Добрий усім раночок. У нас знов дощ. Такі плани в мене були вчора. Цілий список написала. <clears throat> Це добре, що я вчора своїм чудокультиватором обробила гарненько город. Єдине, що добре, що я можу взяти сьогодні якесь азотне добриво, подивлюсь, в мене має бути. І трішки попідсипати під квасольку, кукурузку, що в мене там посходило на городі. І посажу перчики, помідорчики. Бо дивлюся погоду, то обіцяють, що <clears throat> таке на цілий тиждень. Капець просто. Такий от у мене обсяг робіт. Мої помідорчики дочекались, мене чекали в будинку. Ось такі перці. Моя гордість в цьому році. Перці — це взагалі капець. У мене ніколи ще таких перців не було. І тут огірочки, кабачки і квіти. <clears throat> Зараз це все повисаджую, але першим ділом я покроплю помідори. Нехай вони впитують в себе трішки отруту, незалежно від того, що дощ, тому що мені просто їх дуже шкода. Не хочеться, щоб жук їх з'їв. От, так вони будуть пахнути трохи отрутою, і жучок, можливо, їх не захоче їсти. Зробила вже такі маніпуляції на городі в себе, покропила картопельку від жучка, дала ось такий стимулятор росту і антистресант на городину, теж на картопельку, квасоля, кукуруза, морква, бурячки, ну все, кабачки, гарбузи. І по картошці дала карбамід. Карбамід і на городину ще давала аміачну селітру. Поки йдуть дощики, зараз треба нарощувати зелену масу. Значить, для зеленої маси ось наші елементи зараз. Далі вже будуть трошки інші. На наступному тижні вже піде кальцій. Вибираю огірочки, щоб посіяти сьогодні. Не знаю, що мені вибрати. От в минулому році Аякс, це був найкращий огірок, в нього він не був гіркий. Всі інші були просто такі гіркенні, що це капець. Ось є такі гібриди. Це популярні. Ромара ось. От ще в мене є Абсолют, Амур і Чайковський, непогано про них кажуть. І дуже хвалили ось такий Фенікс 640, що, боже, капець, прям до зими родить, але ж він пізній, звісно, він до зими родить. То я, напевно, частину посію таких пізніх, частину ось таких, а кущові в ящик. У мене там щось нічого рости не хоче, то я туди огірки насажаю. У мене кабачечки ось такі. Це для запікання бочоночками такими, також в ящик в мене там навіть агроволокно застелене, клубніка здохла, посажу кабачки. І ось у мене 14 кущиків таких огірочків. Оце вже будуть мені огірочки ранні. І натягну для них шпалеру. Зараз будемо придумувати, де їх висадити. Наробилася. Вже до нас дощ іде, он в тій стороні такі хмарки з дощиком. Хмарка. Треба бистренько висаджувати все. Що тут наші яблуньки покрутилися, трохи тля, напевно, є. Ось у мене тут є такий ящичок, і я отак от 4 штучки посажу тут зараз. Садочок зарощий, але ж як це гарно, травичка така гладесенька, гладесенька. Клас. І кабачечки висаджені. У мене вийшло раз, два, три, чотири. Все це будуть раніші. Зараз дощик піде, він прихватиться. От і буде гуд. А яка в мене красавиця малина, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазити. Тут просто таке місце. От знаєте, є рослини, які не можуть рости, де попало. У мене в різних місцях росте малина. І тут їй саме найкраще, саме більше подобається. У нас колись тут була малина, потім її викинули. А це моя ясколочка квітне, бронера, хоста. І заквітла моя костриця. І от я, напевно, не буду її зрізати, а зберу насіння з кострички. Класно. От. Тут була у мене гортензія широколиста. Тьфу на ці гортензії, не буду їх більше ніколи купувати.
Дивися, яка в нас красота. Отут у нас картошечка. Ось, бачиш, яка картошечка. Отам далі, там менша картошка, отам далі. От. Але за пару днів вона вся буде. Мені кажеться, що я вчора дивилася, і картошка була ще менша, чим вона за ніч вискочила. Далі наші грядочки прекрасні. Тут кукурузку я ще не дійшла просто. Квасолька. Далі кабачки. Цибулька. Ти подивися, яка красавиця. Цибулька просто сумасшедша красавиця, дуже класна. Я думаю, що може й сорт хороший цибулі взяли, то вона така. От. Посередині морковочка. Далі кукурузка, дивися, кукурузка теж вся гарненько, квасолічка. Тут будуть огірочки посіяні. Отут редька, там, де редька, я посіяла отут пастернак і петрушку досіяла, але там ніякого бена щось так і не посходило. Знову кукурузка, квасолічка. І тут ця теж є редька, отака це французький отой сніданок, така тоненька, маленька. Чорнобривці, кстати, в мене не всі зійшли. Оце отут, а мені кажеться, що це взагалі високі тільки. А ті, що в мене були мої кущові чорнобривці, я їх взагалі не бачу. Оце в мене єдинственні чорнобривці, це ті, що я купляла і з Ванею на Пасху садила. Ось тобі картошечка, бачиш, який бур'янчик. От він за неділю проб'ється, будемо сапками цюкати. Уже якщо я дуже справлюся з роботою, то ми вдвоєм з тобою вообще, як сімечки. Ось у бурячечки, дивися, які гарнесенькі, класні бурячки. Один рядочок. Далі картопелька. Бачиш, яка картопелька? О, де-не-де. І ще десь сходить. От. І горох. Ось о, 4 рядочка гороху. Я його сьогодні так. Я сьогодні все підкормила, так що воно все попіднімається. От. Все попіднімається і буде у нас красота. Так, що я думаю, де я буду огірки садити? Ось в мене є такі конструкції, нарочно ми їх тут поставили, щоб натягувати дріт і підв'язувати. Отут в мене була хризантема висаджена. На жаль, царство їй небесне, вона померзла. Я ось тут посажу і доверху тоді буду натягувати, там якогось дрючка треба буде довгого прив'язати.
Я знайду і будемо підв'язувати. І ще в мене є огірочки. От тут у мене ще є де тюльпани. От я б тут ще трошки оформила, напевно, да? Ось ці огірочки сюди, щоб вони добре навісали. А ось я тобі покажу, яка шикарна в нас цибуля ось тут. Класна. Треба буде насіянку, напевно, залишити. Може, і хороший сорт. Може, це ця гігантська цибуля, чи чорт його знає. Класно. А там ось часничок. Теж непоганий. Зсередини йдуть уже зелені листочки, а ото жовті, то коли було холодно. Ну і мені не подобається, що кущовка. Може, вона швидко відходить, через те вона вже жовті листочки. О Боже, що я бачу! Мене ж мурашки пішли по тілу, коли я побачила це. Дивіться! Що це таке? А що це таке? Наш красавець. І другий ось опускає від гілочки. Від гілочки пускають. А третій, ну я так дивлюся, хто був ближче до землі, той пускає ветку. А третій може прикидати землею, а може він ще й випустить, почекаємо. Ну ці, що зверху, то вони сидять. Красунчик до мене прилетів, ходить по полю. Сьогодні на криші в мене сидів, такий гарнюнький. Хочу для себе зняти, що я посадила, потім не забутися. Значить, огірочки висадила. Це в мене перший джерело, видно, не підписаний. Далі кібрія, кібрія, кібрія. Наступний амур, один стаканчик. Далі пішла ілонара, ілонара. І до самого кінця в мене ілонара. Треба буде, напевно, наступного разу привезти щось від хвороби. Або топазом обробити. Огірочки. Вони такі жовтенькі листочки, але вони можуть бути ще жовті від того, що вони транспортувалися і були пошкоджені. Тут в мене було питання, але я вже бачу, що це кабачок. Буду його пересаджувати.
В помідорчиках посадила 3-4 космеї. Це видірнула я їх від біля яблуні. Потім тут у мене є рядочок, не зійшли петрушка й пастернак. Я посіяла тут, посадила з розсади чорнобривці Кармен. Дуже шикарна розсада виходить з Кармен. Дуже класні. Побачимо, які вони будуть. Взяла палочку і ось собі відстань таку оприділила. І гарненько їх висадила. В огірочках у мене космея априкот посаджена там. Космея априкот. В цибульку я також посадила космею з нашої розсади, там, де була з чорнобривцями. Побачимо, які вони будуть. Там теж всякі цікаві були. По 150 гривень розсада і по дві квітки тільки повиростало. Я ще побачимо, що воно зацвіте.